Русский язык заборонити. Національний гетьман України і українських земель в 1659 році після битви з Москвою, після Конотопської битви, коли до Москви прибігли одні коні, Національний гетьман України, українських земель і українські козаки заснували Київську Могилянську академію. Першим студентом Київської Могилянської академії із Московії був Мішка Лоботрясов тільки в 1734 році, майже через 100 років, який слухав лекції в академії. А вернувшись до Москви, створив перший у Москві самогонний апарат по перегонці московської браги і назвав його «Теорія тепла і холоду». Але так науково її і не обґрунтував. Сильно напився і ламав носи московитам, за що московитські поліцаї арештовували його дуже часто і записували у звіті Михайлом Ломоносовим. Вся Московія називала його великим ученим, бо українська горілка дорого коштувала і треба було цілі гривні рубати на рублі. А Ломоносов з московської браги робив дурь і дешево. А голови у московитів болять постійно. І що таке похмілля, вони путали. У 1741 році цариця Єлизавета Петрівна послала слуг своїх понести до Ломоносова брагу для святкування престолу. Вигнавши швидко горілку, що горить, Михайло Ломоносов сам поніс свій науковий виріб цариці. Разом добре випили і закусили. І цариця каже, що якщо ти, Міша, самий умний, із браги робиш шото і є великий учений, то придумай єдиний язик для моєї імперії. Щедро плачу з казни.
Бо що це за імперія, що всі говорять на своїх мовах? Придумай єдиний язик для всіх. От мені подобається українська козацька мова Кирила Розумовського, сказала імператриця Єлизавета. Цариця щедро розрахувалась за горілку, і слуги понесли Ломоносова додому разом з грошима за мову. 7 років, 7 довгих років Ломоносов ламав голову і створював русский язик, і цей собачий язик не подобався цариці. А в 1748 році Ломоносов написав оду імператриці Єлизаветі. Цариця погодилась. Якщо на цій собачій мові можна писати оди цариці, то затверджую. Спишіть казначеї з підзвіту Михайла Ломоносова гроші за мову. Але вигоніть його з Академії наук, бо є краща польська водка. І всі раділи, московити, вивчаючи російський язик, великоруський язик і руський язик на основі української азбуки і граматики слов'янських мов Смотрицького, створеної ще у 1619 році, за 100 років до створення руського непонятного язика. І так відволіклись, що не змогли вивчити українську мову і загубили велике щастя імперії і не повторили славетний подвиг Сполучених Штатів Америки, великого американського народу. А сьогодні вже Бог заборонив вивчити українську мову і стати щасливими. Зосталось одне бажання у московитів – це бажання бути українцями. Вирішили вбити всіх українців і самим стати українцями. І вся біда в руському язике, який треба заборонити.
За рішенням Національного гетьмана України і українських земель Національним науково-експертним центром проведено наукове дослідження руського язика, в ході якого встановлено: русский язик створено на основі глибокої п'яні, на п'яну голову. Без стакана горілки русский язик не понять, не розібрать і нічого на ньому путнього не сказати. Друге, людина, створена по подобію Бога і яка використовує в своєму житті русский язик, проходить слідуючі стадії свого розвитку. За перші 15 років людина спускається до вібрації тварини. Тобто за перші 15 років людина спускається по вібрації до тварини і стає твариною. Ще за 15 років до вібрації скотини. І людина, створена по подобію Бога, стає скотиною. Ще за 15 років людина знижується до вібрації звіра і із людини, створеної Богом, стає звіром. А ще за 15 років знижується до вібрації хижака і стає хижаком, який хоче крові, смерті, вбивств і знищити своїх братів і сестер. Тому простий шлях життя у московитів: украв, випив, убив, тюрма, пекло. Сьогодні ще простіше. Випив, написав, сказав, тюрма, каторга, Путін. Що робити нещасній, знищеній Росії і створенню на русском языке, створеній Російської Федерації? І получилась національність федераст. То есть в Америка, Сполучені Штати Америки, національність американець. І Російська Федерація, значить, національність федераст. Що робити? Виправити треба негайно помилки царів. Створити мовою, говорити мовою своїх націй. Заборонити русский язик, створити мовою своїх націй, які створюють Російську імперію. Заборонити русский язик як світове зло. Вивчити українську мову тих, хто без русських, хто без національності, мову Бога живого.
Радіти життю і нікого не вбивати за руський язик. Світовий позор руському язику, язику горя і зла, язику смерті і болі. Слава українській мові, мові радості і щастя. Московія забороняла українську мову 56 разів. І українська мова жива, бо вона божественна, її створив і освятив Бог Творець. Руський язик не забороняв ніколи ніхто, але він несе зло, ненависть і смерть. Одна заборона, і він помер, як помре золоте зло разом з ним. Заборонимо руський язик і будемо радісні і щасливі. Будемо з Богом. Нас любить Бог українською мовою. Нас любить Бог українською любов'ю. Слава Україні!